Про головні події п'ятниці двадцять третього березня інформаційному випуску новин сьогодні. У студії для вас працює Люба Єворська. Мої вітання. Обласні депутати говорили про стрийське сміттєзвалище на засіданні постійної комісії з питань екології, природних ресурсів та рекреації Львівської обласної ради. Депутати розглянули звернення мешканців сіл Добрівляни, Заплатань, Діброва, Заплатинська, Стрийського району щодо несанкціонованого вивезення та спалювання твердих побутових відходів на Стрийському сміттєзвалищі. Про це повідомила прес-служба Львівської облради. У своєму зверненні на адресу Львівської обласної ради мешканці Стрийського району скаржаться на те, що на Стрийське сміттєзвалище звозять сміття майже з усієї Львівської області, а відходи спалюють. Продукти згоряння, а саме шкідливий дим та сморід, загрожує здоров'ю людей та навколишньому середовищу. У помешканнях місцевих жителів стоїть неприємний запах, а предмети побуту та одяг просяклі димом. Для якнайшвидшого вирішення проблеми мешканців Стрийщини члени екологічної комісії вирішили звернутися до Державної екологічної інспекції у Львівській області, Стрийської районної державної адміністрації та Стрийської міської ради для детальнішого вивчення ситуації, яку виклали мешканці Стрийського району. Сумні перспективи чекають на Стрийщину. Кількість ВІЛ-інфікованих у нашому місті не зменшується. З чим це пов'язано та яку роботу вдалося зробити з метою профілактики ВІЛ-СНІДу, обговорили сьогодні на нараді медики, представники соціальних служб та керівники нашого міста. Доповідала інфекціоніст Оксана Панченко. Лікар розповіла про те, що протягом трьох місяців обстежили та фахово проконсультували близько восьмисот осіб. Однак відносно кількості населення ця цифра є недостатньою для того, аби контролювати ситуацію. У Стрию працюють два кабінети довіри, куди можуть звернутися всі охочі за допомогою спеціалістів, медиків та психологів, отримати необхідну інформацію. Тішить одне, серед підлітків у цьому році жодного нового випадку захворювання на ВІЛ не виявили. Присутні обговорили декілька кроків до покращення ситуації у нашому місті. Один із них – запровадити дієву соціальну рекламу та інформувати населення через засоби масової інформації.
І цього року ми так само маємо поки що дві вагітні, які вже є ВІЛ-позитивні. Крім того, значить, ми за цей рік кабінет довіри взяв на облік четверо ВІЛ-інфікованих нових випадків. Тепер ми маємо на обліку сорок сім. А взагалі по моніторингу, по обстеженню взагалі у нас по місту Стрий за три місяці виявлено вперше дев'ять осіб, з яких сім дорослих і, власне, тих двоє є діток, народжених від ВІЛ-інфікованих матерів. Стосовно туберкульозу, значить, у нас було шість випадків туб-інфекції, тобто четверта клінічна стадія, і тепер у нас є під питанням ще один випадок, це людина, яка минулого року стала на облік.
Наступного тижня із двадцять шостого березня і до першого квітня школярі матимуть весняні канікули. Цього року у зв'язку з проведенням Євро дві тисячі дванадцять Кабмін визначив нову структуру навчального року. Нагадаю, навчання для перших восьмих та десятих класів завершиться двадцять п'ятого травня, дев'яти та одинадцятикласники завершують навчальний рік скоріше, третього травня. Упродовж наступного тижня у них пройде державна підсумкова атестація. Разом із тим законодавчо визначили тривалість канікул не менше тридцяти днів. Відтак, як і в попередні роки, в останній тиждень березня школярі матимуть весняний відпочинок, проте не всі, адже у цей тиждень також проводитимуть всеукраїнські олімпіади з базових дисциплін. Прокурор Львівщини вимагає криміналу за незаконно зрубані ліси. Протягом минулого року у лісах Львівщини незаконно зрубано більш як вісім тисяч метрів кубічних деревини. Збитки, які завдали лісопорушеннями, склали понад дев'ятнадцять мільйонів гривень, проте відшкодовано з них лише триста сорок три тисячі. Про це повідомив прокурор Львівської області Олег Василенко. Найбільші суми збитків у Старосамбірському, Сколівському, Турківському та Яворівському районах. Як відзначили на нараді, однією із основних причин незаконних рубок є відсутність дієвого контролю з боку керівництва лісової інспекції та лісогосподарських підприємств, а також службова недбалість та зловживання самої лісової охорони. Прокурор області наголосив, що необхідно відійти від практики притягнення одних і тих же посадових осіб лише до дисциплінарної відповідальності, а порушувати стосовно останніх кримінальні справи, не говорячи вже про звільнення від займаних посад. Таких кримінальних справ органи прокуратури Львівської області у дві тисячі одинадцятому році порушили двадцять три, а за два місяці цього року вже шість кримінальних справ відносно службових осіб, підприємств обласного управління лісового та мисливського господарства, а також інших порушників лісокористування. Своє бачення відродження держави запропонував народний депутат України Дмитро Ветвицький, президент партії «Правда». На його думку, починати треба з гімну і не зі слів про смерть, а зі слів про Бога. Нардеп запропонував замінити перший рядок «Ще не вмерла України ні слава, ні воля» на слова «Слава Богу, в Україні є й правда, і воля». Автор законопроекту впевнений, що гімн України як християнської держави повинен містити згадку про Творця. Цитую: «Колись Україна боролася за свою незалежність, а громадяни України вмирали у нескінченних війнах. Однак, слава Богу, сьогодні наша держава є самостійною і мирною. Час привести цю країну до ладу, відроджувати її і відновлювати. Робити це потрібно з Богом у серці і на устах, тому перш за все потрібно змінити символ української державності, національний гімн, включивши в нього згадку про Бога, як це зробили британці, серби, естонці та інші європейці. Чи підтримують таку ініціативу Витвицького колеги, побачимо згодом, а наразі триває всенародне обговорення.
На цьому я з вами прощаюся. Бажаю радісних та теплих вихідних. Завтра у цій студії Марта Стадник підсумує інформаційний тиждень. Нехай вам щастить. До побачення.
Ось і настала довгождана п'ятниця. До вашої уваги останні новини спорту. В студії для вас працює Ігор Тимків. Вітаю! Визначилася найспортивніша сім'я Стрия. У Стрийській ДЮСШ відбувся фінал міських змагань спортивних сімей, які представляли гімназію, першу, другу і четверту школи. Участь у складних, але веселих естафетах взяли п'ять сімейних команд, які, за словами головного судді, судді національної категорії Леоніда Вечорика, вже є переможцями. Вітаючи їх, провідний спеціаліст міськспортвідділу Василь Коханчик, зокрема, зазначив.
Ми щиро вітаємо вас від імені міського і районного відділів фізичної культури і спорту на цих змаганнях, змаганнях спортивних сімей. Ну, яка мета і завдання цих змагань? Значить, у першу чергу це прищепити бажання займатися фізичною культурою і спортом як маленьких, так і вже дорослих сім'ях. Ну і друге завдання – це виявити кращих, які будуть відстоювати честь міста і району на обласних змаганнях.
Для цього спортивним сім'ям довелося пройти п'ять естафет – мисливство, смуга перешкод, слалом, хокей та єралаш. У підсумку в першій естафеті третьою була команда Турчиних, другою – Латинишиних і першою – Благих, які найкраще подолали смугу перешкод. А друге і третє місце тут розділили між собою сім'ї Латинишиних і Дідиків. Благі були кращими в своєрідному хокеї. Друге місце у Латинишиних, третє у Турчиних. У слаломі вправнішою була команда Дідиків, другою – Благих, третьою – Латинишиних. А от в останній естафеті Єралаш вона виборола першість. У загальному заліку найспортивнішою виявилась сім'я Благих, другою стала команда Латинишиних і третьою – Турчина. Грамоти і призи вручали начальник відділу фізичної культури і спорту міськвиконкому Руслан Каліцун і представник благодійного фонду Олега Канівця «Добре серце» депутат міської ради Юрій Вінярський. Донбас вийшов у півфінал чемпіонату Росії. Чемпіон України Донецький Донбас втретє поспіль переміг Альметьєвський «Нефтяник» і вийшов у півфінал плей-офф Вищої хокейної ліги. Господарі льоду першими відзначилися, забившись у середині першого періоду зусиллями Андрія Демидова. Донеччани ж закинули усі три шайби у заключній двадцятихвилинці. Спочатку Олександр Васильєв зрівняв рахунок, а Євген Белухін вивів команду Куликова вперед. А Сергій Піскунов поставив остаточну крапку у грі три один. Суперником Донбасу у півфіналі стане одна з команд Східної конференції В Х Л. А найближчі матчі відбудуться тридцять першого березня та першого квітня.
Шевченко мріє зіграти у фіналі Євро. Збірна України постарається виступити якомога краще на Євро. Про це в інтерв'ю Де Євроспорт Яху крапка ком заявив нападник збірної України Андрій Шевченко. Звичайно, ми повинні бути добре підготовленими і віддавати себе в кожній грі. І тоді, можливо, нам посміхнеться удача. Моя мрія полягає в тому, щоб показати хорошу гру і, можливо, навіть дійти до фіналу. Це одна з найвизначніших подій в новітній історії країни, зазначив Шева. Сербського футболіста посадили на три роки за продаж наркотиків. Півзахисник тель-авівського Бейтара серб Ненад Савіч визнаний швейцарським судом винним у продажу наркотиків. Футболіст засуджений до трьох років позбавлення волі. Суд встановив, що тридцятиоднорічний футболіст на початку дві тисячі дев'ятого року продав понад кілограм кокаїну на території Швейцарії, повідомляє Associated Press. Раніше повідомлялося, що американський боксер-професіонал Елой Перес попався на вживанні кокаїну. Реал побудує курортний острів за один мільярд доларів. Мадридський Реал запланував будівництво курортного острова на території Об'єднаних Арабських Еміратів, вартість якого складе один мільярд доларів. двадцять другого березня на стадіоні вершкових Сантьяго Бернабеу відбулася презентація проекту майбутнього курорту. На острові, загальна площа якого складе чотириста тридцять тисяч квадратних метрів, будуть розміщені різні спортивні об'єкти. Пристань для яхт, готелі та будинки преміум-класу, музей Реала, парк атракціонів і стадіон на десять тисяч чоловік, повідомляє Reuters. Завершення робіт по зведенню курорту заплановано на січень дві тисячі п'ятнадцятого року. І таким було останнє спортивне повідомлення цього тижня. Дякую, що були з нами. Вдалих, спортивних, бадьорих вам вихідних. До понеділка.
На завтра синоптики обіцяють мінливу хмарність, можливо, йтиме дощ, температура повітря коливатиметься в межах восьми-тринадцяти градусів тепла. Вітер дутиме західний зі швидкістю один-три метри за секунду, атмосферний тиск становитиме сімсот сорок міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря вісімдесят відсотків.